Щоб ми зараз налаштувалися і спробували пороздумувати над одною темою. Тема буде називатися «Як Бог міняє плани людей». Ідея цієї проповіді показати, що не все відбувається так, як бачить наш розум певні речі в нашому житті. Ну, як для прикладу, як і на першому, так і на другому зібранні в нас є багато дітей. І, наприклад, в якій сім'ї як? Де мама тримає на руках дитину, де тато, міняються, виходять десь, де треба там трошки, може, заспокоїти дитину. І якщо ми говоримо про світогляд людини, про мислення людини, коли людина дивиться на таку картину, то все, що приходить в розум, то дивлячись на життя, то все, що приходить в розум для людини, нормальної, яка мислить, яка мріє, що життя має продовжуватися людське. І це нормально, коли тато веде під венець свою доньку, да? Коли мама витирає сльози на весіллі, коли одружується її син. Так працює наш розум, так працює наше мислення. Але те, про що проповідував Георгій Авдійович, поряд з тим, як Бог часто, відповідаючи на нашу молитву, Він робить чудеса, так само і ми, споглядаючи на наше життя, мусимо констатувати факт, що не завжди те, як ми бачимо життя, воно так рухається. Давайте спробуємо ще раз зафіксувати цей момент. Не дивлячись на те, чи віриш ти в Бога, чи не віриш, чи добре ставлення ти маєш до життя, чи не добре, Бог часто міняє наші плани в нашому житті. Можливо, хтось не знає, можливо, хтось зараз спостерігає за проповіддю в нас в соцмережах, або, можливо, хтось прийшов і не може до кінця усвідомити в двох словах. Минулу суботу ми отримали новину про те, що Ілля Сірко, член церкви Надія, він загинув, виконуючи свій військовий обов'язок в селі Новоселівське Луганської області. До речі, там, де отримав поранення один з наших друзів, Сашко Онищук. Таке це село стало якимсь таким не зовсім приємним для нас. Але на цьому тижні ми звершили скорботне служіння, і багато хто з нас, ми плакали. Це загальна картина для того, щоб ми розуміли, що відбулося, як хто, можливо, не знав. І поряд з тим, як Бог відповідає на молитви наші, поряд з тим часто відбуваються в нашому житті зміни, які не можуть вкластися в наш розум.
які не може, наше серце не може повірити, наше серце не може сприйняти. І я розумію вас і кожного, і ви не відрізняєтесь, мабуть, від мене в продовження тих думок, яких я говорю, коли ви прочитали повідомлення, що Ілля загинув, 100% кожен з вас, ви почали задавати запитання: ні, так не може бути, можливо, помилилися, можливо, неправильно зрозуміли, можливо, він в полоні, можливо, він ранений і так далі, і так далі. Тобто, чому ми себе так ведемо? Ми ведемо себе так, адже ми відштовхуємо цю інформацію від себе. Ми не хочемо в це вірити, ми не хочемо все це сприймати, ми не хочемо з цим жити. Але час так приходить часто, що ми зустрічаємось з такими моментами. І я би хотів би сьогодні разом, щоб ми споглянули на одну історію одного чоловіка, якого звали Степан. Коли би, знову ж таки, подумати про життя Степана, я думаю, що частково, можливо, ми знаємо, хто такий, але зараз ми трошки детально, швиденько пройдемо по його життю, то він дуже сильно відрізнявся на фоні інших людей. І якщо говорити прямою мовою, то Єрусалимська церква, вона отримала дуже хорошого служителя. І я думаю, що коли церква отримує хорошого служителя, то церква має бажання і ось таке правильне, добре відношення, щоб цей служитель, він ніс служіння, адже він добрий служитель. Насправді він поставлений Богом для виконання якогось доручення. І церква розуміє, що вона отримала благословіння, коли має ось такого служителя. Давайте спробуємо спочатку. Апостоли, які почали служити, і Бог народжує церкву, апостоли розпочинають, вірніше, продовжують проповідувати і молитися, люди починають перебувати в науці апостольській. І написано, що коли вони проповідують, то приходить момент, коли тисячами церква наповнюється людей. Уявіть собі, що ось така кількість людей приєднується до церкви. І відповідно, коли церква починає зростати, зростає одна категорія людей. І та категорія людей, вона розпочинає ніби таке перше незадоволення виявляти в церкві, адже вони являються занедбаними, ці жінки, і вони, як би сказати, звертаються з таким проханням: нас не обслуговують в церкві, про нас не дбають, про нас не піклуються. І апостоли, дивлячись на цю ситуацію, вони кажуть, нам не належить залишити проповідь і молитву і служити цим людям, але каже, давайте ми знайдемо дияконів, знайдемо достойних людей, які зможуть взяти цю відповідальність на себе. І ось ми бачимо, як в церкві з'являється таке покликання, як диякон, така посада з'являється. Це людина, яка покликана служити при столах. Звичайно, культурний момент, момент часу він деякими моментами змінював позицію диякона, і навіть зараз, якщо ви візьмете для прикладу, наприклад, там дві церкви і запитаєте, які обов'язки диякона, то ви побачите розбіжності. І в цьому немає ніякої проблеми. Питання в тому, які є запроси в церкви, відповідно, і на такі людину ставлять. І ось коли учні, вони задаються запитанням, що їм треба достойні чоловіки, які могли б виконувати це служіння, то написано в п'ятому тексті так. І всім людям сподобалось, це Дії святих апостолів, 6 розділ, 5 текст. Ми вже починаємо досліджувати життя Степана, і ми зможемо побачити ці такі важливі, добрі речі, які важливо переглянути сьогодні кожному з нас в нашому житті. І всім людям сподобалось оце слово, і обрали Степана, повного віри та Духа Святого. Що ми бачимо? Ми бачимо якусь ніби першу інформацію про цього чоловіка, і ми вже можемо задати запитання, а хто він? Вперше, що ми бачимо, ми бачимо певну характеристику, яку дає не сам Степан про себе. І це дуже важливо, бо коли б вас запитати, який ви, то ви б точно розказали б тільки позитив. Ну, можливо, дуже близьким людям ви б сказали б якісь негативні речі, які, можливо, переживаєте, але інші люди, які спостерігають за Степаном, вони дивляться за життям цього чоловіка, і вони чують, що апостоли пропонують поставити його на таке відповідальне служіння, і написано, що людям це сподобалось. Це немало важливий момент цієї історії. Але далі автор, він описує життя цього чоловіка, і він каже, він повний віри та Духа Святого. Якщо друга річ, Дух Святий, він не приходить по тому, що ми кажемо, от ми хотіли прийняти Духа Святого, так? Ми кажемо, от ми б хотіли б на цьому тижні отримати Духа Святого. Бог сам по своїй доброті, по милості своїй дає Духа Святого для нас. Але коли люди дивляться на життя цього чоловіка і вони кажуть, він був повний вірі, то це момент, коли вже відбувається наша відповідальність. Коли ми говоримо про характеристику цього чоловіка, про те, що він повний Духа Святого та віри, то це вже говориться про його відповідальність. Тут ми бачимо ширшу характеристику і усвідомлюємо насправді, який цей чоловік є в житті. Це людина, яка піклується про свою віру. Це людина, яка все робить для того, щоб віра, яка є в нього в житті, вона допомагала йому проходити усі випробування, які є в житті. Ця віра формується впливом, який Степан дає можливість проводити певним процесам, певним ділам в його житті. Далі, коли ми дивимося на життя цього чоловіка, то ще раз автор говорить, що Степан повний віри та сили чинив між народами великі знамена та чудеса. Це 8 текст.
І споглядаючи на життя цього чоловіка, можна сказати, хай би цей чоловік жив дуже багато років. Хай би цей чоловік жив би довго, і Єрусалимська церква мала би хорошого служителя. Але на етапі певному життя Степана з'являються люди, які починають протистояти проти нього. І написано про те, що в 10 тексті, але встояти вони не могли проти мудрості і духа, що він ним говорив. Тобто ми бачимо, що в житті цього чоловіка відбуваються певні труднощі. Відбуваються певні проблеми в служителя. Ці проблеми, вони починають набирати такого не зовсім простого характеру. І в 15 тексті, останній вірш 6 розділу, написано про дуже ще один важливий момент. Коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянули і бачили лице його, як лице ангела. Ми бачимо, як безпосередньо Бог втручається в цю ситуацію. Ми бачимо, як Бог втручається в ситуацію і заступається за Степана. Я не думаю, що Степан мав здібність змінювати своє обличчя і бути схожим на ангела. Але те, коли люди почали протидіяти проти нього, вони почали на нього тиснути, то принципи Степана, вони почали проявлятися. Ситуація, яка починає стискати Степана, його реакція, його дія, його взагалі те, як він реагує, насправді показує його середину. Все більше і більше тепер ми можемо зрозуміти, що таке віра і якою вона є в житті цього чоловіка. Коли він розпочинає ніби від буття і до об'явлення роз'яснювати людям, які протистоять проти нього, він роз'яснює план Божого спасіння, то в самому кінці Степан переходить в таку відкриту розмову до них. І ми бачимо в 7 розділі, 51 текст, він говорить наступні слова. «О ви, твердошиї люди серця й вух необрізаних, ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви, котрого з пророків батьки ваші не переслідували. Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та вбивцями. Ви, що закона одержали через зарядження ангелів, та не зберігали його». Ми бачимо, Степан іде у відкриту розмову з цими людьми. Ми знову ж таки дивимося, наскільки його принципи стають для нього важливими навіть в такі моменти, коли він усвідомлює і розуміє, що в його життя приходить небезпека. І те, коли ми говоримо, що Бог часто міняє плани людей, воно саме відбувається так. Коли ми дивимося на життя інших апостолів, наприклад, візьмемо до прикладу Івана, Його життя пройшло з перешкодами, з труднощами, але ми бачимо, як Бог беріг цього чоловіка, як Бог дав можливість померти своєю смертю. І я думаю, що кожен із цих апостолів, дияконів, служителів теж розраховував на таке втручання і милість Бога, але чомусь так часто трапляється в житті цих людей. І як прикладом стала велика кількість апостолів, які покінчили своє життя мученицькою смертю. Ми бачимо дуже важливий момент, дуже серйозний момент, коли Степан лишається вірним своїм обітницям, коли він залишається вірним тим принципам, які є в його житті. І навіть при наявності того розуміння, що зараз може відбутися вкаменування, зараз може відбутися смерть, Степан лишається вірним своєму покликанню. Степан лишається вірним тому, чого його в свій час навчив Дух Святий. І читаючи знову ж таки в продовження 7 розділ Дії святих апостолів, ми бачимо, як закінчується життя цього чоловіка. І як зачули ж оце вони, запалилися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. І промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що й по Божій правиці стояв. Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулись однодушно на нього. І за місто вони його вивели, і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали у ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж, навколішки скрикнув гучним голосом: не залічи їм, о Господи, цього гріха. І промовивши це, він спочив. І 8 розділ, другий вірш. І поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. Ви можете бути незгідним з тим, що я скажу далі, але я вірю в одну річ. Те, коли помирав Ілля, він бачив Ісуса, який зустрічав його. Те, коли помирав Ілля на полі бою, я вірю, що той, кого він любив, він зустрів його. І, на жаль, Бог змінив плани, бо я вірю, що кожен з нас, ми молились і переживали, і надіялись, що Бог змінить в кращу сторону, як ми це усвідомлюємо, як ми це сприймаємо. Але чомусь Бог поставив крапку в цій історії, саме безпосередньо в житті нашого брата.
Я скажу вам, що цей тиждень був нелегким, але він був цікавим тим, що церква і деякі брати стали з такою хорошою, доброю пропозицією відновити молитовні сніданки, за які колись в свій час дуже сильно переживав Ілля. І я думаю, що ви пам'ятаєте зі свідчення багатьох людей, часто, можливо, не часто, але декілька разів 100% були моменти, коли він приходив сюди і сам молився за всіх нас. І насправді це, хай це звучить докором, в першу чергу, для мене і для кожного з вас. І коли ось цей тиждень з понеділка по суботу на 7:07 сюди приходило близько 21, був момент, коли ми нарахували 21 людину, я думаю, що Ілля, який з неба споглядає, він радіє. Радіє, бо ніколи в житті, при його житті, 21 людини не було на молитві. Але це спонукує нас до якихось певних змін. Такі моменти, вони задають для нас незручні запитання. І ось на завершення цієї історії, на завершення моєї проповіді, я б хотів би задати вам одне запитання. Чому ви плакали на похороні? Чому ви плакали на похороні? Я б хотів би сказати, що це, не переживайте. В цьому немає ніякого стиду, якоїсь слабкості. Але я б хотів би задати вам запитання, за ким ви плакали на похороні? Перша відповідь – ви плакали за нашим братом. Це правильно. Ви плакали за його дружину, яка приймає статус вдови, за дітьми. Але я би хотів би, щоб в тій кількості сліз були сльози за вами самими. Бо коли ми говоримо, що ми плакали за кимось, то ця подія, вона забудеться з певним часом. З певним часом ця подія стане історією, і з кожним днем вона буде все віддалятися і віддалятися і віддалятися. Але моя ідея сьогодні закликати кожного з нас плакати по тому, що, можливо, наше життя не до кінця відповідає тому стандарту, до якого кличе Ісус. Правда, ми всі захоплюємося життям Іллі. Правда, аби сьогодні ще раз дати можливість вийти сюди і нам говорити про його життя, то багато хто з вас, ви б сказали б дуже хороших історій. Більше того, кожна історія закінчувалася тим, що ви казали, це був достойний чоловік. Більше того, я вам скажу, Настя Коханевич цікаво встигла сфотографувати, хто бачив, коли ми прощалися з Іллею на площаді, навіть афіша кінофільму вказала, ким був Ілля. Там писало «праведник». Простий збіг обставин, я з цього ніякого не роблю, ніякої історії, ніякої духовної ідеї, але кожен з нас, мабуть, вийшов би і сюди і сказав би, так, це був праведник. Але тепер стоїть запитання, якщо його смерть не спонукує нас до того, щоб унаслідувати те життя, яким він жив, ті принципи, якими він жив, то ті сльози – це просто ваша реакція і моя. Я не знаю, де, на якому етапі вам було важко. Я не знаю, як та будівля називається на кладовищі, але то був момент для мене особисто один із важких моментів.
Я не знаю, де вам було важко, на Майдані, на Преображенні, на кладовищі, не знаю, можливо, по дорозі ви їхали. Це був важкий момент, але коли ми говоримо, що ці моменти викликають в нас сльози, то хай ці сльози стануть початком певних змін. Ми обов'язково відновимо молитву на 7:07. Я не думаю, це було б дуже безглуздо після таких подій махнути рукою на таку подію. І мені приємно, знаєте, було, що дехто, прийшовши на молитву, він казав про те, що я перший раз прийшов в житті на молитву. Я би хотів би, щоб, друже, в твоєму житті, брат, сестра, друг, щоб в твоєму житті і другий, і третій, і десятий, і двадцятий був. Нам треба молитись. Нам треба, знаєте, взяти оцю таку естафету і понести її. Цікаво, якщо ви були уважні, то історія смерті Степана закінчується тим, що одяг зняли зі Степана і положили біля кого? Біля Савла. Коли ми говоримо про те, що Бог піклується про свою церкву, Бог піклується про служителів і дає цих служителів, то як символічно все відбувається, коли в 8 розділі оплакують Степана, його одяг знімають, кладуть біля Павла, і в наступному розділі відбувається наступне. Ісус зупиняє Павла, вірніше Савла, і каже, що тобі треба зупинитись. Знаєте, після проповіді до мене підійшов один брат, каже, це так символічно, коли одяг праведника зняли, положили біля неправедника, і через дуже короткий час той, хто був неправедний, став праведним. Вибачте за тавтологію, але я думаю, ви усвідомили цей момент. Звичайно, знову ж таки, одяг не має в собі ніякої сили, але це так символічно, як Бог піклується про церкву. Я не знаю, але я хотів би вірити в це, що, можливо, серед вас є Павло, який ще, можливо, Савл, даруйте. Можливо, ви споглядаєте на життя і не зовсім бачите себе служителем, але, можливо, по відходженню одного Бог знайде іншого. І Бог піклується про церкву. Бог піклується, і, можливо, сьогодні ти думаєш, хто буде відповідати за молитовне служіння. Друже, а можливо, ти будеш відповідати за це служіння. І приклад Іллі Сірка, який в свій час посіяв це зерно, воно проросте в твоєму житті і в житті церкви. Степан проніс свою віру і пройшов через випробування по одній причині.
По тій причині, що він був повний віри, Духа Святого і сили. І якщо ми сьогодні говоримо, що ми хочемо змінити якесь життя і стати ми схожими на Ісуса, на того, на кого рівнявся Ілля, то переживайте за свою віру, будьте слухняні Духу Святому і черпайте сили в Бозі, в Ісусі Христі. І якщо вам сьогодні хочеться плакати, плачте, але нехай ці сльози стають добрим початком змін у вашому житті. І Бог, який міняє плани, на перший погляд нам здається, що щось вийшло з-під його контролю. Бог, який міняє плани, він завжди піклується за церкву. Степана, якого він забрав, який по логіці нашій мав би ще дуже довго служити, мав би ще багато що звершувати, але він дає Павла. Павла, який в кінцевому результаті також стає тою посудиною, яку Бог обрав і через кого Бог робить великі чудеса. Бог вірний, Бог сильний і Бог той, хто піклується. Ми, як церква, маємо не забувати, і я би хотів би просто попросити, щоб ми своїм відношенням, і не тільки відношенням, молитвами піклувалися про родини Діани Люшиної, Оленки Сірко. До нас також ходять ще люди, які мають такий статус, і Таня Буковська, ви знаєте, вона також є вдова і виховує 5 дітей. Вона хоч, можливо, не є членом нашої церкви, але і вона також потребує доброго слова, підтримки. Оленка зараз живе в Тараса, так? Якщо маєте бажання, проїжджаючи, купіть 2 йогурта, заїдьте, постукайте в двері, лишіть, благословіть і їдьте. Якщо вас попросять лишитись на 2 хвилинки, лишіться на 2. Можливо, не знаєте, що зробити, подзвоніть до Люби. Скажіть, що ви молитесь. Будете йти на базар за рибою, зайдіть там, де фарба продається. Де Люба, підійдіть, обніміть. Можете по щось інше будете йти, зайдіть. Не треба переживати, не треба думати, що ви сьогодні там не почитали багато Біблії, у вас нема що сказати. Просто підійдіть, обніміть. Просто покажіться, що ви є. Хай Бог благословить кожного з вас. І насправді цей тиждень, який ми прожили, я думаю, і Оленка, і Люба багато говорили приємних речей в сторону церкви. Але я би хотів би, щоб і через рік вони могли так сказати в адрес церкви. І через 2, і через 3. Надія, ми плачемо, але ми при цьому всьому довіряємо для нашого Господа, що Він все тримає в своїх руках. Амінь. Давайте помолимось.